Особливості запровадження безвізового режиму України з Євросоюзом та реалії перетину кордону, а також проблеми електронного декларування були головними питаннями на засіданні координаційно-методичної ради з питань правової освіти населення при Головному територіальному управлінні юстиції в Івано-Франківській області. Також йшлося про Тиждень права, в рамках якого працівники управління юстиції проводять зустрічі та роз'яснювальну роботу з найменш обізнаними зі своїми правами категоріями населення.
На сьогоднішній день наше життя настільки повинно відповідати нормі закону, дотримуватися правил і законів, тобто і правова освітня, кажуть, навчання населення потребує на сьогоднішній день певних кардинальних змін і розуміння того, що без знання прав і обов'язків особа далеко не зайде.
Конституція закріпила основні права, суверенітет, територіальну цілісність, але вона й закріпила права і свободи громадян. Ну, а щоб користуватися цією прямою нормою Конституції, необхідно найперше про них знати.